Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Зруйновану під час негоди стометрову трубу котельні в Одесі відновлять за п'ятдесят мільйонів. Енергетики розповіли про ліквідацію негоди на Одещині, коли світло з'явиться у всіх. Знести, відправити до музею чи залишити у спокої. Долю пам'ятника Пушкіну обговорили в Одесі.
У п'ятдесят мільйонів гривень обійдеться відновлення труби на котельні «Північна-два», що на житловому масиві Котовського. До двадцятого грудня планують прибрати наслідки від її падіння під час негоди двадцять шостого листопада. Таке обіцяють в Одеській міській раді. Наразі, за словами чиновників, котельня працює в штатному режимі. Теплом забезпечені всі жителі. Котельня у такому стані ризиків для довкілля не несе, зазначила директорка підприємства теплопостачання міста Одеса Ганна Познякова.
Ми очікуємо результати експертизи, яка надасть нам варіанти відновлення, а саме це будуть і будівельні, і технологічні якісь зауваження.
Чиновниця каже, якби не мужність співробітників котельні, масштаби від падіння труби могли би бути значно більші.
Вони не розгубились, вони не покинули свої робочі місця. Ми провели тут більше, ну, майже добу на цьому об'єкті, але зробили все можливе для того, щоб запустити його менше, ніж за добу. Найголовніше, ніхто з персоналу не постраждав. Налякались, вони такого в своєму житті не бачили і не могли передбачити. Всі були налякані. Якщо б вони вчасно не перекрили електрику, не відключили газ, то наслідки, я ж кажу, могли бути непередбачувані.
В міськраді замовили обладнання і на другий димохід. Будуть його відновлювати, аби був резервний котел. Востаннє некапітальний ремонт зруйнованої труби проводили у дві тисячі чотирнадцятому році. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса. В семистах сімдесяти чотирьох населених пунктах на Одещині наразі відновили електроенергію після негоди. Спочатку енергетики ремонтують високовольтні лінії електропередач. Щойно заживлені всі підстанції працюють над мережею середньої напруги, потім займаються відновленням пошкоджень біля домівок людей, пояснив директор ДТЕК Одеської електромережі Дмитро Григор'єв.
Негода стала причиною виходу з ладу трьох тисяч ста чотирьох ліній електропередачі. Знеструмилось вісім тисяч двісті тридцять п'ять трансформаторних підстанцій. У зв'язку з цим без світла залишилися п'ятсот дев'яносто шість тисяч наших клієнтів у вісімсот вісімдесяти трьох населених пунктах.
Е, Негода завдала шкоди в кожному районі нашої області, але найбільш постраждалими е, з'явилися Ізмаїльський, Білгород-Дністровський та Одеський район. Наразі наші хлопці вже відремонтували три тисячі сорок повітряних ліній, ввели в роботу сім тисяч шістсот одну трансформаторну підстанцію і відновили електропостачання п'ятсот сімдесят тисяч клієнтів в сімсот сімдесяти чотирьох населених пунктів.
Станом на тридцяте листопада енергетикам залишається відремонтувати ще шістдесят чотири повітряні лінії, приєднати шістсот тридцять чотири трансформаторні підстанції і відновити електропостачання сто дев'яти населених пунктів, зазначив Дмитро Григор'єв.
Плануємо закінчити роботу щодо ремонту ліній шість-десять кіловольт, тобто середньої напруги розподільчої мережі, до кінця сьогоднішнього дня. Плани такі амбітні, з розумінням, що поки що там не все виходить, але працюємо над вирішенням цього питання.
Одеса на війні. Питання до Пушкіна. Круглий стіл із такою назвою відбувся в медіа-центрі «Україна». Учасники дискусії говорили про те, чи потрібно зносити пам'ятник російському поетові Олександру Пушкіну на Думській площі. Зокрема, юрист Артем Карташов вважає, що наразі йде мова, чи потрібно залишати монумент у музеї.
Поки що є пропозиція його поставити в музеї. На жаль, якщо влада одеська з тих чи інших політичних міркувань, можливо, з якихось інших міркувань, можливо, з ідеологічних, не виконає вимоги закону про деколонізацію, то, ну, знаєте, у нас наближається зима, сильні вітри, там опади і так далі. І може так стати, що даний пам'ятник, да, може якось постраждати.
Може впасти?
Так, ми бачимо вже реакцію людей, незгодних з тим, що він там стоїть.
Інакшої думки дотримується історик та екскурсовод Ігор Мозговий. Він зауважив, що деякі туристи зупиняються саме біля цього пам'ятника.
Пушкин здесь был четыре раза, даже не один раз, который мы знаем, да, те знаменитые тринадцать месяцев, которые писались Евгений Онегин. Также нужно не забывать то, что, в принципе, он описывал, и он не, не был прям так обласканной властью, потому что мы забываем, что в это время, когда он был, начиная с тысяча восемьсот двадцатого по двадцать четвёртый год, это была вообще-то его ссылка. Он здесь просто не на курорте был.
Філологиня Ярослава Вітко-Присяжнюк пропонує розглядати питання, чи потрібен пам'ятник, не спираючись на історію. Каже, Пушкіна слід розглядати як символ Російської імперії, а не як поета.
Пушкін для України і для Одеси, зокрема, вже давно переріс із поета, із письменника в ідеологему, в частину міфу Російської імперії. Ми живемо в воюючій країні, у нас сьогодні точиться війна з Російською Федерацією. Давайте все ж таки ці всі події аналізувати з точки зору, зору сьогодення, а не того, що в нас десь тоді відбувалося.
Протилежної думки журналіст Леонід Штекель. Каже, що роль Пушкіна насамперед пов'язана не з Російською імперією.
А с тем, что начиная примерно во второй половине девятнадцатого века в русской, в русской литературе начинается культ Пушкина.
И э, Пушкин в Одессе появился не благодаря имперской власти, а вопреки ей. Имперская власть делала все возможное, чтобы Пушкин не появился в Одессе. Памятник в Одессе, запрещали его, его ставить, собирали деньги, были десятки решений властей запретить это.
Думки пересічних громадян також розділилися.
Все ж таки, напевно, прийшов час. Ну, чому би ні? Можна їх перемістити в якісь музеї, всі ці пам'ятники. Якось це зробити комфортно для тих людей, які хочуть побачити це. Зараз такий час якийсь новий, напевно, вже, може, нема місця цьому пам'ятнику. Може його зайняти будь-чим новим, або просто, не знаю, поставити тут тризуб чи прапор України.
Это классик мировой, мировой поэт, которого мы получили в школе, который все знают, что плохого лукоморья дуб зеленый. Он никогда не писал чего-то такого, что могло отразиться на сегодняшнем нашем времени. Есть кое-что более другое можно делать и что-то другое осуждать, но не поэта, который писал прекрасные стихи.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Ця трьохповерхова будівля – центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання. За бажанням сюди може потрапити будь-яка людина, яка опинилася на вулиці. На першому поверсі мешкають маломобільні жінки. Світлана готує обід на кухні. Розповідає, живе в центрі протягом п'яти років.
Я уже очень привыкла. Тоже как семья. У нас шестнадцать девочек на этаже, но в основном колясочники, на ходуночках бабушки есть. И вот кто вот может, девчатка, кто лук чистит, кто морковку, друг другу помогаем. Вот так. Ну ничего, справляемся, <laughs> потому что двигаемся. А по-другому никак. Картошка вот на суп. Здесь лук у нас, вот сковородка с зажаркой. Сейчас на обед суп поедят, а на ужин уже макароны будем делать.
У центрі є бібліотека та медичний пункт. Приміщення обладнано пандусами, аби жінки могли потрапити і на вулицю, і до своїх кімнат. Ті, хто ж не на візках або ходунках, мешкають на третьому поверсі. Світлана потрапила в центр три дні тому під час негоди.
Спала под лестницей. Меня бабушка привезла сюда. Ну, за что она мне дала эту дубленку. А так здесь кормят хорошо. Душ есть. Я уже пятый год так на улице. О. Летом на улице сплю, на траве. А зимой на куликовом поле ставят палатку. Нагреватель. И так я проживаю, живу. Там кормят.
А в цій кімнаті мешкає Наталя. Біля її ліжка фотографії дітей. Вони загинули. А сама жінка втратила житло та жила деякий час на вулиці.
Вот это Танечка, а это Сашенька маленький совсем. Вот это единственное, что у меня остались фотографии. Все выкинули в альфатер. Это ж память. Дочка разбилась на мотоцикле в девятнадцать лет, а сына из-за квартиры накололи наркотиками. А меня сюда при- привезли просто с пробитой головой. Без документов, ничего. Меня, короче, Вышвырнули с этой квартиры, потому что там целая борьба шла за эту квартиру. Здесь условия очень хорошие. Здесь очень много помогают и, и, и вещами, и обувью, и вообще мы готовим, вот каждая комната дежурит, готовит еду, нам привозят и на завтрак, и на ужин, обед каждый сам себе готовит, стирают нам. Вот. Мы можем свободно выходить, свободный выход.
Галині шістдесят три роки, з них два з половиною жінка мешкає тут. Каже, що втратила все після того, як захворіла на туберкульоз. Три роки вона жила на вулиці, потім потрапила сюди. Тут вона читає книги та намагається піклуватися про інших мешканців.
Это очень большой аспект такой туберкулезный, когда от тебя отворачиваются все с туберкулезом легких. Это правда, хотя я уже после операции, но все равно э, был инцидент, и все окружение, ты остался. Все, от тебя отказались. Я, допустим, сначала находилась э, у знакомых так периодически, а потом, когда попала в больницу, уже все. Документы украдены, и попала в больницу с туберкулезом, и от тебя отвернулись, и никто никто не хочет. Так я в основном помогала людям по огородам, ну, трудилась, потому что мне это нравилось. Многие знали, и уборка огородов, там сапать, копать. Ну, пока я была здорова. А уже когда стала инвалидом, уже ты уже не сильно так потребный.
Усього у центрі мешкає п'ятдесят сім жінок. Їм заборонено приходити у нетверезому стані та приносити алкоголь або наркотичні засоби. Також одна з головних умов – це дотримання санітарно-гігієнічних норм та робота над відновленням статусу, розповів директор центру Олександр Лімзаєв.
Центр надає послуги з допомоги. Де потрібно, беремо за руку, ведемо, але ми їм підказуємо, як себе вести, куди йти, що робити. Ми це допомагаємо, щоб людина сама приймала безпосередню участь в відновленні як документів, якщо це потрібно, або це статусу інвалідності, особи з інвалідністю, або пенсії. Є індивідуальний план для кожного складається, вони приймають участь у складанні цього плану, він переглядається, уточнюється.
Наразі тут є двадцять два вільних місця. Соціальні працівники проводять роботу, аби надати допомогу іншим безхатченкам з вулиці, додав Олександр Лімзаєв. Каже, такий самий центр є і для чоловіків. Він розташований за іншою адресою.
Саме головне – це бажання. І коли є у людини бажання, то ми допоможемо зробити все інше, щоб людина стала повноцінним членом нашого суспільства. Можна зателефонувати за цілодобовими номерами телефонів. Це сімсот п'ять тридцять два сімнадцять, це по жінкам, і сімсот тридцять два шістдесят один вісімдесят п'ять для чоловіків.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на перше грудня. На Одещині на цей день оголосили штормове попередження. Очікуються пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В регіоні хмарно, місцями невеликі опади, вдень переважно у вигляді дощу, вночі на півночі ожеледь, ожеледиця. Температура вночі один-три градуси морозу, вдень вісім-десять тепла. В Одесі хмарно, вночі та вранці невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі п'ять-сім тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.